Друзі, вітаю! На зв'язку батальйон ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Ще влітку ми проводили збір на нічні F P V-дрони. Було акумульовано один мільйон гривень. На них вдалося придбати п'ятдесят п'ять F P V-дронів з тепловізійною камерою. Вони вже у нас на складі. Тепловізійна камера, встановлена на цих дронах, знаходить ворога в темряві, навіть коли звичайні камери не здатні виявити ціль. Ці дрони допомагають виявити живу силу, техніку та навіть укриття ворога в умовах поганої видимості або в нічний час. Основні переміщення ворог здійснює у темний час доби, вважаючи, що залишається непоміченим для ока сил оборони. Але завдяки вам батальйон «Ахіллес» має можливість виявляти та наносити вогневе враження ворогу в будь-який час доби. Дякую за довіру нашому батальйону. Разом переможемо! Слава Україні!